Привіт-привіт! Сьогодні в нас інтегроване заняття з ознайомлення з природним довкіллям та конструювання. Квіти радість нам несуть. Яскраві, гарні квітки з'являються не відразу. Спочатку майбутня квітка спить, набирається сили. Зовсім як маленька дитина. Для подальшого росту і розвитку квітки необхідно подбати про неї, годувати, поливати, зігрівати. Хто може напувати квіти? Так, дощик, водичка. А хто зігріває квітку? Правильно, сонечко. Насіння квітки саджають у землю і поливають. У теплій, вологій землі маля квітка починає рости, рости і з'являється паросток. Він продовжує рости, і над землею з'являється стебло. На ньому виростає листя. Нарешті з'являється бутон, в якому ховається квітка. Ще трохи, і ми побачимо справжню красуню. Народження квітки – це справжнє диво. Давайте розглянемо будову квітки. Що є у квітки? У квітки є коріння, також стебло. А ще у квітки є зелене листя та сама квітка. Поговоримо про квіти. Я зачитуватиму вірш, а ви уважно слухайте і запам'ятовуйте, про яку квітку йде мова. Готові? Тоді вперед. На леваду я пішла б. Ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку, наче квітка на лужку. Тільки вранці квіти всі умиваються в росі, росяна травичка, змокнуть черевички. Чи запам'ятали ви, малята, про яку квітку йшла мова? Так, про кульбабу. Подивіться уважно на цю квітку. Яка вона?
Так, квітка яскрава, жовта, схожа на сонечко. А зараз послухаймо наступний вірш. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, є і полум'яний, і наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Тюльпан дали ім'я мені. Тож, малята, яке ім'я цих квіточок? Так, це тюльпани. Які тюльпани? Так, яскраві, різного кольору. Вони бувають і жовті, і рожеві, і червоні. Давайте послухаємо наступний вірш. Я нарцис чарівний, мов про сніг на згадку. Все квітчаю навесні, білим цвітом грядку. Чи запам'ятали ви, малята, назву цієї квітки? Так, це нарцис. Подивіться, малята, уважно на нарциси. Які вони? Так, вони бувають білі або золотаво-жовті. А ще вони мають дуже запашний аромат. Наостанок пропоную вам створити свою чарівну квітку. Для роботи можна використати мозаїку, гудзики, конструктор. Проявіть фантазію. Успіхів вам, малята! Я впевнена, у вас все вийде. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!